Раніше вже багаторазово розповідалось про дорожній розбій в Угорщині. Йшлося про шахрайство, що відбувається саме на угорській території в транспортній сфері. Мова про побори з транзитних поїздів та автівок, котрі прямують через Угорщину. Про те, як у людей в поїздах повторно вимагають гроші за квиток у разі відсутності паперової копії залізничного білету, декілька разів розповідала Т С Н. А я акцентував увагу глядачів на непрозору, на мій погляд, суто шахрайську схему стягування платежів за проїзд по автобанам Угорщини. По-перше, угорські уряди ввели абсолютно незрозумілий розподіл автомобілів по класам. Наприклад, так звані пікапи, навіть чисто пасажирські, про що засвідчує і запис в техпаспорті авто, зараховуються угорськими дорожніми службами до вантажівок, а це, в свою чергу, зумовлює подорожчання оплати, оскільки, ну, за вантажівку треба платити набагато більше, як, наприклад, за звичайний легковик.